Вітаю! Розв'яжемо задачу. Цю задачу розв'яже і п'ятикласник. Давайте поміркуємо. Отже, першого дня було продано п'ятдесят п'ять відсотків усього цукру. Давайте відразу будемо писати короткий запис. п'ятдесят п'ять відсотків від усього. Дуже важливо писати відсоток від чого, тому що до не одні й ті самі відсотки можуть бути. Далі. Другого дня шістдесят відсотків залишку. шістдесят відсотків залишку. Так, а третього дня решту п'ятдесят чотири кілограми. І запитання, скільки кілограмів цукру було продано за три дні. Отже, давайте будемо міркувати. Що ж таке шістдесят відсотків залишку, незрозуміло. Що таке п'ятдесят чотири кілограми, незрозуміло. Ми можемо розв'язувати цю задачу, міркуючи логічно. Якщо продали першого дня п'ятдесят п'ять відсотків від усього, усього, зрозуміло, це сто відсотків, то ми розуміємо, що тоді залишок після першого дня це сто мінус п'ятдесят п'ять, і це сорок п'ять відсотків. Тоді другого дня продали шістдесят відсотків залишку. Значить, ми можемо знайти, скільки це відсотків від всього. Яким чином? Другого дня тоді шістдесят відсотків це нуль цілих шість десятих від залишку, від сорок п'ять відсотків. Тепер нам треба виразити шість помножити на сорок п'ять, це я множу спочатку два на сорок п'ять, це дев'яносто, і ще на ші-, на три залишилося, це, е, двісті сімдесят, але один знак комою, тому двадцять сім відсотків. Отже, залишок сорок п'ять відсотків, а другого дня продали двадцять сім відсотків. Логічно, що третього дня тоді продали від сорок п'ять, того, що залишилось після першого дня, відняти двадцять сім. І це дорівнює, е, бачимо, що це дорівнює вісімнадцять відсотків. Так, а тепер ми знаємо, що третього дня продали п'ятдесят чотири відсотки. Тобто п'ятдесят чотири кілограми – це вісімнадцять відсотків. Щоб знайти сто відсотків, ми знаємо в п'ятому класі таке правило, щоб знайти ціле, треба, е, значення відсотка поділити на відсоток, тобто на нуль цілих вісімнадцять сотих. Ну і пам'ятаємо правило переносу ком. В діленому і дільнику настільки, щоб дільник став натуральним. А тепер легко. п'ятдесят чотири ділимо на вісімнадцять, це буде по три, а п'ять тисяч чотириста значить триста. Отже, всього було продано триста кілограмів за три дні. Все легко і просто.